Події дня, що формують наше майбутнє. Зеленський підписав закон про державний бюджет на 25-й рік. Треба сказати, що видатки на оборону в цьому бюджеті складають більше, ніж всі доходи країни. І це наслідок абсолютно безалаберного управління економікою країни. Це наслідок дурацьких законів, це наслідок погрому бізнесу. Хоча, звичайно, велика частка у цьому є і ударів від противника, особливо по енергокомплексу. І це потреби на підтримання енергокомплексу, звичайно, відбирають багато зусиль. А загалом в цьому бюджеті не такі вже й переконливі суми збільшилися на оборону. Всього, по-моєму, на 700 мільйонів гривень. Натомість на підтримку всяких силових органів видатки зросли від 30 до 50%. І це все дуже сумно, бо загалом видатки у 2025 році складають 3,6 трильйона гривень. 3,6. Доходи всього лише 2,5 трильйона гривень. Тобто більше як 1,5 трильйона гривень нам треба десь позичити, взяти в донорів, ну і тому подібне. І що ми маємо? Що коментує прем'єр? Уряд чітко розуміє, що наступний фінансовий рік пройдемо впевнено, маємо злагодженість гілок влади та міцну підтримку наших партнерів. А що ж ви цих партнерів обдурюєте, як невідомо, як наперсточники райцентрівські? Це ж не партнерська поведінка. Події дня, що формують наше майбутнє. Український МЗС висловився щодо висування Дональдом Трампом уповноваженого у справі Росії і України Кіта Келлога. Речник МЗС Георгій Тихий заявив наступне. Щодо генерала Келлога, ми вітаємо його номінування на цю важливу місію. Келлог не нова людина для України. Українське посольство у США підтримувало з ним тісний контакт, в тому числі у рамках експертної дипломатії. З генералом триває хороший діалог. Насправді Келлог представник такого аналітичного центру, саме трампівського, First America Political Institute, і експертиза цього інституту, звичайно, стала базою для виборчої кампанії Трампа. Треба сказати, що у аналітиці Келлога безпековій було дуже багато критики демократів, і от тепер він на новій посаді зможе довести Реалізувати, по суті, більш радикальні сценарії, альтернативні до ідей Байдена, адже саме у нього Зеленський позичив фразу «мир через силу». Тобто це рейганівська фраза, і саме в ідеї умиротворення агресора через силу це основна провідна ідея програми тиску на Росію і примусу Росії до мирних перемовин. Там є і примус для України, але якщо проаналізувати все, що робиться, і все, що заявляв Кіт Келлог, це все робиться заради України, повірте. Події дня, що формують наше майбутнє. Директор служби зовнішньої розвідки Німеччини Бруно Каль висловився щодо застосування статті 5 НАТО проти Росії. Бруно Каль заявив на конференції Німецької ради з міжнародних відносин, що очікує від Москви подальшої активізації гібридних воєнних дій. Широке використання Росією гібридних заходів підвищує ризик того, що НАТО врешті-решт розгляне можливість застосування статті 5 про колективну оборону. Водночас нарощування Росією військового потенціалу означає, що пряма військова конфронтація з НАТО стає для Кремля одним з можливих варіантів. Дійсно, програти війну Україні – це дуже ганебно для Путіна. І у випадку поразки, швидше за все, що Росія розверне атаку проти однієї з країн НАТО, аби, власне, і потерпіти поразку не від поодинокої України, що є гіперприниженням для російської еліти, а все-таки потерпіти поразку від великого НАТО і плакатись тоді під кожним стовпом, що величезне НАТО напало, розірвало мирну Росію. Взагалі-то те, що говорить зараз Бруно Каль, є маркером зміни настроїв в німецькому суспільстві. Подивіться, як лідер ХСС ХДС Фрідріх Мерц висловлюється про можливість ультиматуму Путіну, а в разі відмови ультиматуму про готовність передати Україні ракети «Таурус». Німеччина стає войовничою потроху.
Події дня, що формують наше майбутнє. Шизофренія далі косить Росію, і цього разу не уникнув причетності до цього закосу і так званий патріарх Кирило в миру Володимир Гундяєв. Цей Гундяєв закликав росіян не боятися ядерної війни. Адже християнам не страшний кінець світу, вони чекають на Господа Ісуса. Про це він сказав на засіданні Всесвітнього Російського Народного Собору. Хочу нагадати, що Всесвітній Російський Народний Собор, а ним опікується РПЦ дуже активно і ряд олігархів, це така гіперфашизована структура, яка нібито показує глобальність російської нації. Коли почнеш копати цю російську націю, то етнічних росіян, талановитих, які б справді прославили Росію, не так багато. Це все величезна солянка представників різних націй, які дійсно щось встигали зробити видатне на території Росії, тому і приписувалися до Росії. Українець Чайковський в них росіянин, в них українець Корольов, батько радянського космосу, чи академік Люлька, в них всі росіяни. В них всі росіяни. Натомість навіть нормальної теології Росія так і не спромоглася виплекати. Але умудрилася зробити церкву частиною державної ідеології. А там, де церква поєднується з державою, там і народжується фашизм. Події дня, що формують наше майбутнє. Михайлу Михайловичу Поплавському, народному депутату і ректору, 75 років. Я пригадую, коли Поплавський очолив такий рудимент радянської ідеології, як Інститут культури імені Корнійчука. Це була радянська інституція, яка готувала завклубів, керівників оркестрів народних інструментів, бібліотекарів, ну, словом, працівників сільських клубів. Оскільки ці клуби вимирали з страшною силою, а по суті села, ну, Україна урбанізувалася і села зникали з мапи землі, про які клуби, про яку культуру йшлося. Але Поплавський із радянського закладу умудрився зробити фабрику талантів для шоу-бізнесу.
Причому фабрику досить універсальну, скажу таку річ. Почав він з туалетів. Ви собі не уявляєте в 90-х роках в навчальних закладах, як це все виглядало. В університеті культури були перші затишні туалети з папером. Потім там з'явилися викладачі, народні артисти. Потім з'явилося там багато всіляких цікавезних людей, які пов'язані з телебаченням, із шоу-бізнесом, із взагалі виробництвом кіно. Тобто, фактично, із радянської установи Поплавський створив університет культури, і якщо він в своїм там походженні, родоводі має радянські корені, то це абсолютно сучасний заклад. І на сьогодні вже ніхто не пише таблички на своїх офісах: випускників Інституту культури просимо не турбувати. Ну що, Михайло Михайловичу, вам много літа.